Далі, ну от чому варто порадіти, потепліло. Цього тижня в Україні почався опалювальний сезон. У кого батареї досі холодні, можуть сподіватися на матеріальну компенсацію. Столична влада подала приклад і перерахувала киянам 42 мільйони гривень за неналежно надані комунальні послуги. Хто отримав ці гроші і чи реально домогтися перерахунку самотужки, в нашій журналістській лабораторії досліджувала Ольга Кашпор.
А хочу дещо показати. Бачите? Не подумайте, що я знущаюся, це формули, за якими комунальники мають вираховувати, скільки повертати грошей вам чи мені, якщо ми мерзнемо у власних оселях або днями не бачимо гарячої води. На перший погляд, китайська грамота, на другий, якщо чесно, також. Давайте розбиратися. От наша колега Юлія Дячук каже, що минулого місяця заплатила за комуналку на 90 гривень менше, ніж зазвичай, бо влітку у неї цілий місяць не було гарячої води. Ці гроші Юлі повернула міська влада сюрпризом, з доброго дива, мабуть, хотіла сподобатися. Якби Юля хотіла покарати комунальників самотужки, їй би довелося вивчати цю китайську грамоту. Простіше кажучи, їй би мали повернути гроші за кожен день без гарячої води. Так само з теплом. Якщо батарея холодна довше, ніж 12 годин, можна вже писати скарги на комунальників і ставити їх на лічильник. Попри всі ці безумні формули, логіка проста. Немає послуги, немає оплати. Є послуга, але поганої якості, плати менше. Закон дає вам право спитати з комунальників за кожен градус недогріву. Ви знаєте, що взимку у житловому приміщенні має бути не нижче 18 градусів. Якщо температура плюс 17 – це вже привід вибивати компенсацію. Мінус 1 градус – це мінус 5% від сплати за опалення. Мінус 2 градуси, відповідно, 10%, 3 – 15. Ви вже побігли до своїх кімнатних термометрів? Чекайте, спочатку прочитайте інструкцію, як правильно вимірювати температуру у житлових приміщеннях. Цитую. Середня температура у приміщенні визначається на рівні зросту людини приблизно 1,5 метри від підлоги у 5 точках. Ви вже напряглися, але це ще не все. Крім того, що вам доведеться виміряти температуру в кожному куті кімнати на відстані рівно пів метра від стіни. Вам ще доведеться поміряти її всередині кімнати, зробити контрольні заміри через 5-10 хвилин, а потім окремо поміряти вдень і вночі. Чекайте, куди ви побігли? Я ще не все розповіла. Добре, не буду продовжувати. Думаю, що до цієї точки у боротьбі за комунальну справедливість дійдуть хіба що відчайдухи. Серед таких Олександр Сергієнко, директор громадської організації «Інститут міста». Він на собі випробував, чи легко пройти офіційний шлях, намагався добитися компенсації за холодну воду з нібито гарячого крану.
По правилу, ви повинні написати заяву, піти з нею до ЖЕКа, ЖЕК прийшле комісію, та комісія може прийти через день, через два, відкрутити кран, сказати, так у вас чудово тече вода, які до нас претензії, і от ви спробуйте доведіть.
Не хочуть робити перерахунок по-доброму? Наступний крок – судитися. А кому ж судитися, як не адвокату? Тетяна Монтян на комунальних війнах собаку з'їла, і ця собака їй не сподобалась.
Практично у жодної людини немає договору або з водоканалом, або з енергопостачаючою компанією. У неї навіть договору з ЖЕКом може не бути. Ось і виходить, що монополісти не мають ніяких підстав проводити там якісь перерахунки, взагалі кажуть, ми вас не знаємо, хто ви такі, у нас немає з нами договору.
Знайомитися із комунальниками краще одразу всім будинком, каже Монтян. Так само і до суду ходити колективно. У згуртованих у цій війні є бодай якісь шанси. Ви досі не знайомі із сусідами? Тоді продовжуйте платити за холодні батареї.